Давайте розпочнемо з Бахмута. Яка ситуація зараз там? Тому що весь оцей період Бахмут – це дуже-дуже така точка, яку ворог всіма силами намагається взяти, намагається прорвати там лінію нашої оборони. Те, що від наших військових періодично долітає, вони стоять, вони утримують. Яка зараз офіційно ситуація там?
Так, це головна гаряча точка Східного фронту. Ворог щодоби проводить по декілька десятків штурмів на позиції наших військовослужбовців і несе найбільші втрати саме на цьому напрямку. Зокрема, і за цю добу він поніс великі втрати, більше 200 військовослужбовців. Попередній підрахунок показує, що він втратив на цьому напрямку. Також його головне завдання, вони хочуть прорвати там оборону, щоб ми мали можливість окупувати надалі нашу Донеччину. Тому там в дуже важких умовах, під постійними обстрілами ворог застосовує всі види артилерії, реактивні системи залпового вогню, штурмову і армійську авіацію. Проте наші військовослужбовці за рахунок мужності, солідарності, взаємопідтримки, за рахунок більшої, кращої бойової навченості тримають там оборону і не дають йому прорватися ворогу.
Інститут вивчення війни писав в тому числі про те, що намагаються вони вести наступальні операції також в районі Авдіївки та околиць Донецька.
Так, це теж це вже багато місяців поряд з Бахмутським, це Авдіївський напрямок для них є пріоритетним в плані атак. І вони те ж саме вони намагаються щодоби проводити там по декілька десятків штурмів в ряді районних, в ряді районів і напрямків. І також вони не наражаються на нашу потужну оборону і несуть втрати. Проте, видно з огляду на позицію військово-політичного керівництва, змушені щодоби йти на штурми і нести при цьому великі втрати.
Пане Сергій, вчора так з'явилася інформація від української військової розвідки про те, що на території тимчасово окупованого Запоріжжя росіяни почали виводити своїх військових із деяких населених пунктів. Так? Чи може бути все ж таки це для того, щоб перекинути їх якраз на напрямок Бахмута, щоб досягти цієї політичної мети, захопити Донеччину? Чи все ж таки вони розуміють, що відбувається взагалі на Запоріжжі зараз? Чому виводять вони війська?
Ну, вони час від часу проводять маневрування, вони проводять перегрупування військ. Ми за цим спостерігаємо, причому не пасивно спостерігаємося, намагаємося всюди, де у нас є можливість, вражати їх вогнем, щоб вони це не могли в спокійних умовах робити.
І, в принципі, великий обмін підрозділами або особовим складом, як правило, у них спричинений тим, що вони несуть величезні втрати. І тому і на Бахмутському напрямку, чому там поставляються людей, які відбувають покарання, вони з тюрем беруть з в'язниць. А в інші підрозділи, там на той же Луганський напрямок, інші напрямки, вони мобілізованих підтягують, тому що вони несуть великі втрати, і за рахунок цього їм потрібно постійно доповнювати колективи.
Які шляхи зараз у них є логістичного, скажімо так, маневрування і постачання додаткових там БК і особового складу на Запоріжжя і на напрямок Бахмута, на Донецький, на Луганський напрямки? Тому що коли наші військові взяли під контроль правобережжя Херсонщини, то по суті в нас під вогневим контролем опинився і один зі шляхів з Криму, так, тимчасово окупованого. Чи впливає це якраз і в тому числі на оці ротації на Запоріжжі військ, що не можуть вони, скажімо так, уже так легко дотягувати собі запаси із Криму?
Ну, наше саме головне, те, що ми вже протягом тривалого терміну працюють наша, в першу чергу, артилерія, ракетні війська, це щоб суттєво їм пошкодити логістичні шляхи і щоб вони не могли в спокійних умовах розвантажувати там пальне, техніку чи озброєння. Відтак у них навіть дана їм команда, щоб вони не розвантажувалися ближче, ніж то дальше, подалі від передової, ближче, ніж 100 кілометрів, щоб не розвантажували боєприпаси, тому що ми часто їх виявляємо і вражаємо, особливо коли застосовується високоточна зброя, фактично там один постріл, одне враження. Це і склади з паливом, і тому, але в чому складність, наприклад, Східного фронту, в тому, що там три області фактично межують з окупантом, це Харківська, Луганська і Донецька. Двох з тих областей, Луганській і Донецькій, вони утворили так звані ці республіки, квазіреспубліки ЛНР, ДНР, які використовували, по суті, як плацдарми для нападу на нашу країну. Але, як я повторюся, що ми робимо все, щоб їм все важче і важче було доставляти туди боєприпаси і техніку і особовий склад.
Чи здійснює ворог спроби йти в наступ в районі Вугледару? Тому що періодично там є у них спроби, намагання, які поки що, на щастя, ні до чого не приводять.
Так, там це теж зона ведення активних бойових дій, проте ворогу, ну, позиційні бої тривають, бувають там невеликі переміщення наших їхніх підрозділів, проте суттєвого успіху їм також там не вдається досягнути. І не дивлячись на постійні штурми, вони наражаються на потужну оборону, несуть втрати, відступають.
Зараз із, скажімо так, зміною погоди, так, дії ворога якимось чином змінилися, чи зменшилась, можливо, там кількість атак через те, що складніше стало маневрувати? Чи це жодним чином не вплинуло на ситуацію на східному напрямку, саме погодні умови?
Ну, на деяких напрямках, коли було дуже розмиті дороги і розмита поля, вони менше могли використовувати важку техніку і відповідно більше діяли малими штурмовими групами, по десь 15 чоловік намагалися, використовуючи місцевість, підбігати до наших окопів. І, відповідно, ми теж слідкували за цим, щоб не пропустити такі групи, і вражали їх.
Пане Сергію, ще от один момент уже не про дії ворога, так, але всі ми бачили нещодавні відео про те, як наші військові в тому числі намагаються там і сприяти евакуації місцевого населення, так, у прифронтових зонах. Чи багато ще місцевих залишаються? І яка взаємодія наших військових із ними йде? Чи все ж таки переконують їх евакуйовуватись, виїздити із прифронтових зон?
Так, на жаль, там ще є люди, голови військових адміністрацій і Луганської, і Донецької щодня фактично на своїх сторінках звертаються до них, пояснюють, що показують, що щодня фактично жертви, заохочують їх евакуйовуватися. І тут ми, Збройні сили, у нас є органи цивільного військового співробітництва спеціальні, вони постійно на зв'язку з місцевою владою, вони з рятувальниками, медиками, вони постійно допомагають в безпекових питаннях евакуюватися людям, хто вже таке рішення прийняв. А хто, якщо не прийняв, то теж сприяємо тому, щоб тим людям, які залишились, надавали якусь гуманітарну допомогу, щоб вони могли в цих складних умовах прожити.
Дякую вам за відповіді. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Череватий, це речник Східного угруповання військ, про ситуацію на східному напрямку, на східному фронті.